Доброго дня! Ірина Стромецька, практикуючий психолог. Тема нашого сьогоднішнього відео – техніки нейролінгвістичного програмування. Рамка проблеми і рамка рішення, інакше її ще називають рамка задачі. Ці техніки були запропоновані Робертом Ділтсом. І полягають вони в наступному. Коли перед нами постає певна ситуація, люди діляться згрубшого на дві категорії. Перша частина людей дивиться на ситуацію, занурюється в неї як проблемну ситуацію і фактично заводять себе в глухий кут. Навіть якщо врешті-решт вони знаходять вихід, він досить важкий і тривалий. І знаходження в тій ситуації буде дуже нересурсним. Друга частина людей дивиться на ситуацію як на чергову задачу і дійсно шукають рішення і знаходять його. Це, знаєте, подібне на двох людей, які гуляють містом після дощу. Одна людина буде бачити брудні калюжі, відчувати сирість повітря і не побачить нічого прекрасного і не відчує насолоди. Інша людина після дощу буде вдихати свіже повітря, милуватися відбитком хмаринок в калюжах та красою архітектури, а можливо, зазирне в цю калюжу і сам собі посміхнеться. Десь так само воно відбувається за алгоритмами рамки проблеми або рамки рішення, інакше рамки задачі. Коли ми йдемо в напрямку занурення проблеми, ми дійсно йдемо наступним алгоритмом і часом самі собі задаємо питання, в чому проблема? Дійсно, ми аналізуємо суть, заглиблюємося, в чому ж дійсно суть цієї проблеми. Далі, наступне питання, як довго це триває? І якщо ми з вами поринаємо в свої думки і врешті-решт приходимо до висновку, що проблема існувала ще давніше, а можливо ми дійсно живемо з нею тривалий час, це ще більше робить наш стан нересурсним, і ми відчуваємо сильний дискомфорт. Третє питання, яке ми собі задаємо в рамці проблеми, а хто в цьому винен? Навряд чи ми беремо в цій ситуації відповідальність на себе і починаємо шукати винних серед інших людей. І четверте питання, яке ще більше заганяє нас в глухий кут, це чому це відбувається? Або інакше, чому це відбувається зі мною, з нами? Ну і наступне, звичайно, десь там з підсвідомості буде виринати питання, чому я такий нещасний або я така нещасна. Це всі питання, які притаманні рамці проблеми.
І навіть якщо ви їх не задаєте самі собі, але ви приходите до рідних, близьких, друзів, і вони вам задають це питання, вони фактично провокують вас іти шляхом цієї проблеми, іти дійсно за рамкою проблеми. Якщо з вами таке трапляється, і ви дійсно відчуваєте, що після такої, в лапках, підтримки рідних і близьких вам стає ще гірше, краще перейти на іншу тему і аналізувати суть своєї проблемної ситуації самостійно, тому що захід в нересурсний стан ні до чого доброго не призводить. Якщо ми подивимося на рамку рішення або рамку задачі, там ми йдемо іншим алгоритмом і задаємо собі інші питання. Перше. Коли ми бачимо проблемну ситуацію або просто ситуацію, ми задаємо питання, що мені в цій ситуації хочеться. І тут важливо дуже чітко сформулювати позитивний результат, абсолютно чіткий, який ми хочемо в цій ситуації отримати. Друге питання. Хто або що може мені допомогти вирішити цю ситуацію? І тут не питання про людську слабкість, ні. Навпаки, це сила дорослої людини попросити про допомогу, проаналізувати, хто або що може мені допомогти. І навіть варто після відповіді на це питання задати собі ще одне наступне питання. А ще хто або а ще що зможе мені допомогти? Третє питання в рамці задачі або в рамці рішення. Що буде рішенням? Інакше кажучи, як ми зрозуміємо, що ми отримали саме те, що ми хотіли. І тут повинні бути ті самі чіткі критерії, які були озвучені в першому питанні, коли ми шукали, що нам хочеться отримати в тій чи іншій ситуації. І четверте питання, чому я навчився, вирішуючи це завдання? Бо що би з нами не траплялося в житті, це завжди досвід. Це дуже цінний досвід, тому що він вас, ваш. І навіть в самих найскладніших травмуючих ситуаціях завжди є ресурс. Це те, що ви вже прожили, що ви вже маєте в своєму досвіді і те, на що можна спертися насправді. Так от, коли е, хтось із ваших рідних і близьких хоча б натяками задає вам, власне, такі питання, що хочеться, хто або що тобі може допомогти, як ти зрозумієш, що в тебе все вийде, або які, що буде рішенням цієї ситуації, і чому я навчився або навчусь, вирішуючи це завдання, ви дійсно крокуєте рамкою рішення. Це дуже важливо. Дуже важливо знати ці дві рамки і йти шляхом все ж таки рішення або шляхом вирішення задачі, рамки задачі.
Не можна сказати, що перша рамка, рамка проблеми, абсолютно категорично не корисна. Дуже корисна. Коли дійсно потрібно проаналізувати проблемну ситуацію і зануритись в свою проблему, ну, головне, пошвидше знайти рішення і вийти звідси. Ну і я вам скажу, що рамка проблеми досить суттєво використовується в маркетингу, тому що всі тексти рекламні, фактично весь контент побудований на поєднанні рамки проблеми і рамки рішення. Якщо ви проаналізуєте будь-яку рекламу, то ви там почуєте проблему або біль, в якій ми окунаємось з допомогою контенту, а пізніше йде рішення. І саме тому це провокує в нас бажання це купити, придбати цей продукт або цю послугу. Дуже важливо контролювати своє мислення і розуміти, шляхом якої рамки ви мандруєте в своєму житті. І ще одна порада особисто від мене. Мене часто питають мої клієнти, чи можна навчитися дійсно е, жити за рамкою рішення або рамкою задачі. Так, можна. Просто її частіше треба практикувати. Коли у вас є певна ситуація, і ви йдете за рамкою рішення або рамкою задачі, вам треба проробити ці чотири питання, дати на них відповіді, виписати їх або намалювати схематично відповіді на це питання, відпустити ситуацію і через деякий час повернутися до неї ще раз. І зробити так декілька разів, три-чотири. Таким чином ви будете привчати свій мозок йти алгоритмом рішення. І вам буде набагато легше в житті. І ситуації, які будуть вам траплятися, не будуть здаватися такими жахливими. І ви будете дійсно з безвиході бачити цей маячок, який буде призводити вас до вирішення ваших життєвих задач. Щиро бажаю вам дослідити свій алгоритм вирішення ситуацій і все ж таки спробувати жити за рамкою рішення. Бережіть себе, своїх близьких. Гарного вам дня! До наступних зустрічей!